Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
З вами Лілія Налягака. Час новин. Цієї ночі дрони атакували одразу кілька російських регіонів. Так, у Липецьку та області оголошували червоний рівень загрози БПЛА. Місцеві жителі в соцмережах повідомляли про звуки вибухів, від яких трусилися вікна в квартирах. Деякі з телеграм-каналів писали, що ймовірно ударили по коксохімічному цеху металургійного заводу. ППО працювали і в Рязані, гриміли і в Чебоксарах. На кадрах, якими діляться місцеві, видно дим та пожежу. Суми опинилися напередодні увечері під масованим дроновим ударом російських військ. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, за півгодини окупанти спрямували по місту понад десяток безпілотників. Били по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Наразі немає електрики. Частина критичної інфраструктури міста працює на резервних джерелах живлення. Інформації щодо постраждалих немає. До 38 зросла кількість загиблих унаслідок удару росіян по Тернополю 19 листопада. Як повідомив керівник обласної поліції Сергій Зюбаненко, виявлено тіла ще двох людей, яких вважали зниклими безвісти. Нагадаю, окупанти вдарили ракетами та дронами по двох житлових будинках у Тернополі. По багатоповерхівках поцілили крилаті ракети Х-101. Серед загиблих восьмеро дітей. Безвісти зниклими вважають ще трьох дорослих. Хороша і продуктивна розмова. Так президент Володимир Зеленський підсумував свій візит до Брюсселя. Там він зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, президентом Євроради Антоніо Коштою та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За словами Зеленського, обговорили роботу з американськими партнерами над кроками заради миру, гарантій безпеки та посилення стійкості України, а також ініціативу PURL і репараційний кредит. Пізніше Урсула фон дер Ляєн та Антоніо Кошта повідомили, що ЄС надав пропозиції щодо фінансування України та залишається непохитним у підтримці України. І наголосили, суверенітет України слід поважати, а безпека має бути гарантована у тривалій перспективі як перша лінія оборони ЄС. Постачання винищувачів F-16 а також внесок Бельгії в ініціативу PURL обговорив у Брюсселі очільник МЗС Андрій Сибіга з міністром оборони цієї країни Тео Франкеном. Український дипломат поінформував про ситуацію на полі бою, останні події у мирних зусиллях і контакти з американськими та європейськими партнерами. Обговорили поточну військову допомогу, енергетичну підтримку, роль Бельгії у зміцненні стійкості України. Окремо Андрій Сибіга наголосив на потребі подальшого посилення санкцій проти РФ та повного використання заморожених російських активів.
Держави Групи Семи готові розглянути можливість конфіскації усіх заморожених російських коштів для досягнення справедливого миру в Україні. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів. Там зазначили, що вони надалі спільно працюють над розробкою механізму фінансової підтримки України, зокрема й коштом використання усіх російських заморожених активів, доки Росія не виплатить репарації. Окрім цього, держави Групи Семи пообіцяли допомагати українській владі впроваджувати реформи, зокрема у сфері боротьби з корупцією і покращення управління державними підприємствами. Також у групі заявили, що готові посилити тиск на Росію у разі провалу мирних перемов і залишити Україну своїм пріоритетом під час майбутнього головування Франції. Японія нібито відхилила пропозицію Євросоюзу приєднатися до його плану використання заморожених російських активів на користь України. Про це пише Політіко. Журналісти, посилаючись на свої джерела, зазначають, що під час зустрічі міністрів фінансів Групи Семи у Токіо відхилили прохання Брюсселя. Два дипломати ЄС, ознайомлені з обговореннями, повідомили виданню, що Японія дала зрозуміти, заморожені російські активи на суму близько 30 мільярдів доларів використати не може. Журналісти зазначають, що міністерка фінансів Японії Сацукі Катаяма відкинула таку можливість через юридичні ризики. Логопед, психолог та соціальний працівник – це фахівці, які працюють у просторах турботи при лікарнях. Адже наші фізичні недуги часто залежать від ментального самопочуття і ліків замало, щоб подолати проблему. На Дніпропетровщині за час війни у таких центрах допомогли 11 тисячам батьків із дітьми. Переважна більшість пацієнтів – переселенці. Про роботу тих, хто стоїть поряд із лікарями, дивіться в сюжеті.
Олена 2023-го евакуювалася до Кам'янського з Торецька. У перші місяці, зізнається жінка, було тяжко.
Після переїзду відчувалась тривожність та відчуття втрати стабільності. Здавалося, що руйнується життя.
Ще складніше війну та переїзд пережила донька Олени.
В неї був поганий сон, постійна тривожність, постійний перепад настрою. Вона лякалася місць великого скупчення людей.
І мати, і дочка потребували професійної допомоги. Так опинилися у просторі турботи, що працює при місцевій лікарні.
Працюючи з Людмилою, відчули полегшення, її підтримка вправи допомогли нам впоратися зі своєю тривожністю.
Людмила – психолог. Вона добре розуміє страх та розпач пацієнтів, бо й сама пережила схоже.
Лікарі боролися тоді за життя моєї маленької дитини, мого хлопчика, і потім почався довгий шлях відновлення для мене та для мого сина. Тож, розуміючи свою місію, я тут і зараз Допомагаю і пацієнтам, і медичному персоналу, і батькам.
Більшість відвідувачів простору турботи – люди, які вимушено покинули домівку через війну. Марина з Кривого Рогу. Її чоловіка мобілізували, а жінка залишилася сама з немовлям на руках.
Коли я годую вночі, і тут я чую, що летить, я так з голими ногами боса біжу до ванни, його кормлю, тому що я розумію, що, можливо, це якийсь останній мить, я не знаю. Це було дуже <laughs> важко і дуже страшно. Проживши місяць на однією на п'ятому поверсі, <laughs> вибачте, з дитиною, я зрозуміла, що мені дуже важко.
Далі переїзди і усвідомлення, що сама не впорається.
На фоні стресу я зрозуміла, що у нього почалась мовленнєва якась затримка. Я звернулася у цей простір за допомогою, щоб за психологічною і також лінгвістичною. Вона мені допомагала, як мені розмовляти з військовим, тому що мені не можна деякі теми піднімати з моїм чоловіком, з його побратимами. Пані психолог мені цим допомогла. Пані Юлія мені допомогла з моєю дитиною.
Чистимо зубки, піднімаємо язичок вгору. За зуби.
Юлія – логопед, яка допомогла сину Марини і ще сотням дітей.
Виявляють свої емоції. Запити звертаються на то, де затримка мовлення у дітей, частіше діти, які знаходяться в неврологічному відділенні. Потім ми консультуємо дітей всіх підліткових, які мають певні логопедичні якісь проблеми, або ми заспокоюємо батьків, що у вас все добре.
Хоча спершу у просторах працювали лише психологи та фахівці соціальної роботи.
Дана технологія вже працює понад 3 роки, і ми виявили потребу саме в логопедів. Ковід, який був, потім повномасштабне вторгнення, і це спричинило більше порушення розвитку мовлення саме у дітей.
А ще тут є кімната розвантаження.
Там з 9 там, до 9:31.
Пацієнти можуть очікувати на консультацію лікаря чи поділитися проблемою.
Тут у нас порог. Для того, щоб допомогти дитині, треба допомагати батькам. А для цього я тут і є фахівець соціальної роботи. Моя задача розрадити, вислухати, проконсультувати, перенаправити, допомогти людям адаптуватися в цих умовах.
І ця робота ефективна. Марина з Кривого Рогу, наприклад, відкрила для себе нове хобі. А тепер свої роботи жінка виготовляє на замовлення, а кошти передає чоловікові на автівки та військове спорядження.
Кожну намистиночку я пришиваю власноруч. Всі ідеї, це все з голови береться.
Від початку повномасштабного вторгнення у просторах турботи у Дніпрі та Кам'янському перебувало більше як 11 тисяч батьків з дітьми. Проєкт благодійного фонду втілений також у Запорізькій, Кіровоградській та Львівській областях. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.